Гуру я кидала. Думаю, ай кину ще.
Пенсіонери донатять, а великі бізнесмени податки не платять. Як забудовники елітки обкрадають бюджет, приховуючи реальну вартість маєтків для багатіїв?
Ну, можна буде трошки дешевше записати.
А, та вже ж.
Так.
Це 100%.
Як ті самі забудовники, що пов'язані зі зрадником Медведчуком, ведуть бізнес в окупованому Криму, поповнюючи казну країни-агресорки?
Компанія може виводити на кіпрську, коли бенефіціарами цих виведених коштів буде громадянин будь-якої іншої країни.
Хто живе у закритих для простих смертних містечках типу Конча-Заспи та як забудовники безкарно захоплюють землі громади, лісового та водного фонду?
Вербицький мешкає у будинку за півмільйона доларів, купленому вшестеро дешевше. Йдеться про двоповерховий таунхаус в елітному котеджному містечку «Коник».
Кримінальні справи зупинялися на моменті накладення арешту.
Про це і не тільки дивіться у новому розслідуванні Стопкору щодо обкрадання бюджету екс-соратником і партнером Медведчука Самусєвим. Маєте зарплату понад 20 тисяч гривень або гроші на новий айфон – платіть податок. Парламентарі не перестають дивувати українців ініціативами, як можна поповнити бюджет в умовах війни.
Але якщо це новий айфон, який коштує, я не знаю, 60-70 тисяч гривень, то він може оподатковуватись додатковим митом. Але якщо ви заробляєте від 20 тисяч гривень, наприклад, то ви могли би платити військовий збір не 1,5%, а 3%.
І в той час, поки в Україні активно обговорюють ріст тарифів та підвищення податків для пересічних громадян і ФОПів, великих бізнесменів ніхто особливо не займає. У держбюджеті України, за даними профільних нардепів, дірка у сотні мільярдів гривень. Тоді ж окремі підприємці ухиляються від сплати податків в Україні, поповнюючи водночас казну агресора, займаючись бізнесом в окупованому Криму. Про одного із таких ми сьогодні розповімо у деталях. Знайомтеся, це Сергій Самусєв, відомий в Україні бізнесмен і забудовник елітної нерухомості, який прославився передусім завдяки партнерству зі зрадником України Віктором Медведчуком. Разом вони ще у 90-х розпочинали бізнес у корпорації «Золоті ворота», що, окрім зведення містечок для мільйонерів типу Конча-Заспи, будували дороги та інфраструктурні об'єкти. Разом й освоювали бюджетні кошти, найбільше тоді, коли Медведчук був при владі, а Самусєв працював його радником.
Корпорацію розформували, Медведчук переїхав у Кацапію, а Самусєв, хоч бюджетні гроші на держтендерах сьогодні і не розпилює, але маєтки для мільйонерів продовжує зводити, ухиляючись при цьому від сплати податків, як ідеться у кримінальних справах.
Вот то государство, которое должно защищать добросовестных граждан, налогоплательщиков, которое живет за счет средств налогоплательщиков, это государство не делает ничего.
Один із найпопулярніших сьогодні об'єктів Самусєва – котеджне містечко Коник, що прославилося на всю Україну не елітною забудовою, а варварським видобутком піску та зміною русла Дніпра, про що ми розкажемо згодом. Тут проживає, за даними медіа, і скандально відомий екс-голова Конституційного суду Тупицький, і заступник Кличка Прокопів, і багато інших політиків, бізнесменів, спортсменів та різних чиновників-корупціонерів, загалом всіх тих, хто у змозі викласти від півмільйона доларів за маєток. У цьому переліку і заступник генерального прокурора Дмитро Вербицький, який, за даними колег-розслідувачів, теж проживає у Конику.
Вербицький мешкає у будинку за півмільйона доларів, купленому вшестеро дешевше. Йдеться про двоповерховий таунхаус в елітному котеджному містечку Коник. Як з'ясували схеми, Вербицький живе в будинку, який його племінник придбав за довіреністю від одеського бізнесмена за понад 2 мільйони гривень. В оголошеннях ціна подібного будинку понад 18,5 мільйонів гривень.
Коник – це надійно закрита територія для простих смертних. Сюди не пройти ні через КПП, ні через прилеглий берег одноіменної річки Коник, попри закон про вільний доступ до водойм. Тож, щоб зазирнути за паркан, ми працювали під прикриттям і вдавали, що хочемо придбати тут нерухомість. Більшість котеджів у Конику вже заселені, а ділянок для розбудови успішного бізнесу на місцевості бракує. Тож, як території для зведення нових маєтків розширюють, захоплюючи ліси та змінюючи русло річки, розкажемо трохи згодом. Дочекайтесь, як розповіли нам фахівці із відділу продажів, вільних будинків тут обмаль і показали невеликий будиночок типу сімейного, що коштує від 400 тисяч доларів, і так звані квадрекси, тобто четверта частина від будинку вартістю близько 750 тисяч доларів, а це майже 30 мільйонів гривень. Тобто прем'єр-міністру Шмигалю треба працювати понад 30 років, щоб заробити на четвертинку цього будинку, а президенту України Зеленському, відповідно до задекларованої зарплати, взагалі 88 років.
І якщо б з продажу всіх цих будинків практично п'ята частина грошей, як того вимагає закон, ішла до бюджету у вигляді податків, то було б добре. Принаймні так, згідно зі змінами до закону, мають сплачувати всі після третьої операції із нерухомістю. Проте, як пояснює експерт Олег Гетман, ще нещодавно багато бізнесменів зловживали прогалинами у законі і сплачували 5% податку замість 18%.
Раніше податок був єдиний, оцей 5% в незалежності від кількості придбань. І цим в певний спосіб зловживали забудовники, девелопери. І десь близько року тому, точніше я зараз не згадаю, була зміна оця щодо третьої покупки, і тепер третя покупка вже податок складає 18%. Юридичні особи сплачують, якщо це платники ПДВ, сплачують 20%.
Але девелопер Самусєв, мабуть, вважав, що це обдираловка. Як ідеться у матеріалах справи, що надані Стопкору із власних джерел, за продаж нерухомості він сплачував податок не як підприємець 18%, а 5% як фізособа. Принаймні так, за даними ДФСників Київщини, було упродовж 16-20 років, через що ті відкрили кримінальне провадження за фактом ухилення Самусєвим від сплати податків в особливо великих розмірах. До того ж, за нашими даними, на паперах люди Самусєва оформлювали нерухомість номінально значно дешевше, щоб мінімізувати податки.
Тобто, коли ми заходимо на сайти продажу нерухомості, тут просто космічні суми, близько мільйона доларів за ці котеджі. А насправді по документах юридично вони коштують там декілька мільйонів. Ця схема дозволяє і ухилятись від сплати податків, і в подальшому цим можновладцям, які придбають це майно, не показувати повну вартість цього майна.
Це фактично підтверджує і факт купівлі Кирилом Тимошенком маєтка у котеджному містечку Самусєва. Як писали медіа, екс-заступник голови ОП придбав будинок у Підгірцях начебто за 5 мільйонів гривень, у той час як мінімальна ціна котеджу у містечку Самусєва під назвою Альбійка стартувала від 13 мільйонів гривень. Згідно з нашими даними, того ж 2020 року будинки бізнесмен номінально оформлював і за 7, і за 5, і за менш ніж 2 мільйони гривень. Тоді ж, як ще раз підкреслимо, продавали їх, за даними медіа, від 13 мільйонів гривень. І ця схема ухилення від сплати податків, вочевидь, існує і сьогодні, що фактично підтвердив Стопкору фахівець із відділу продажів перейменованої компанії «Золоті ворота», що сьогодні має назву ЗВ Девелопмент.
Чекайте, і ще раз 700?
756.
756. Це 756
А той 400.
470.
Трошки дешевше за
А, та
Декларант. Вивеземо. Трошки з цим складно. Не знаю.
Щоб дізнатися, на якому етапі справа Самусєва щодо ухилення від сплати податків, ми надіслали запит у ДПС і в БЕП, бо фіскальну службу вже ліквідували. Разом із ДФС, вочевидь, ліквідували і справу, бо, як зазначили у податковій, провадження фіскалів мали прослідувати у БЕП, але у Бюро економічної безпеки зазначили, що жодної справи, де фігурує Самусєв чи його компанії, у них не було і немає. Ми звернулися по роз'яснення і до самого Самусєва, але, відрізавши, що все це брехня і провокація, скинув слухавку, не давши можливості поставити ряд інших важливих питань, зокрема і щодо бізнесу в окупованому Криму, про що ми у деталях розкажемо пізніше.
Алло.
Алло, добрий день, Сергій Володимирович. Зараз зручно говорити?
Добрий. Я вас слухаю.
Мене звати Марія, журналістка СтопКору. Ми готуємо розслідування стосовно вашого бізнесу і хотіли поставити вам декілька запитань. Нас цікавить кримінальне провадження, яке було відкрито у ДФС за фактом ухилення від сплати податків в особливо великих розмірах. Як ви можете прокоментувати цю історію?
Угу. Ніяк не можу. Я нічого про це не знаю.
Ну, там вказано, що ви сплачували податок 5%, тоді як реалізовували майно систематично, по суті, не як фізична особа, і як...
Я нічого про це не знаю.
Ви не знаєте, чому ви сплачували податок 5% замість 18%?
Ви самі вводите людей в оману, те, що ви кажете, це профанація і наклеп. Тому я не буду з вами розмовляти.
Ну, це ж офіційне кримінальне провадження, яке було відкрито у ДФС.
За даними YouControl, і інші фірми Самусєва фігурували у кримінальних провадженнях щодо податкових схем. Зокрема, компанія «Грант Віндіго», що раніше називалася «Куатрійка» і належала частково Самусєву, сформувала із партнерами податковий кредит для виведення коштів та ухилення від сплати податку. Примітно, що більшість компаній, які мають заплямовану репутацію, згодом перейменували та або переписали на інших осіб. Чи не найбільше таких фірм зараз належить певній Жижуловій Валентині Олександрівні, яка володіє понад сотнею компаній у різних куточках України, хоча про неї, як про людину, яка володіє такою бізнес-імперією, немає жодної згадки у медіа.
Проте більшість севастопольських компаній, що перереєстровані за російським законодавством, Самусєв на диво не переписав, не вийшов зі складу засновників, а залишається чинним власником і бенефіціаром. Мова, зокрема, про компанії «Севастопольстрой», «Севжитлобуд», «Альбірео» і «Інвестзюйд».
За бажання фізичної особи вона може вийти із складу засновників. В цьому ніколи не було проблеми.
І хоч більшість цих компаній, згідно із даними російських аналітичних платформ, вже вочевидь ліквідовані в РФ, одна із найвідоміших «Севастопольстрой» досі працює за законами країни-агресорки. Наразі ця фірма зводить житло в окупованому Севастополі, сплачує там податки та отримує бюджетні субсидії, а діяльність фірми лобіював, як писали медіа, так званий екс-губернатор Севастополя Дмитро Овсянніков. Ще з цікавого, що співзасновник фірми «Севастопольстрой» – офшорна кіпрська компанія «Монарей Лімітед». Цей же офшор також співвласник іншого севастопольського бізнесу Самусєва, Буштинського лісокомбінату та ПАТ «Глобал Скейт», що належали власнику «Коника», компанії «Трактінжбуд», бізнес-магната Тігіпка, фірми «Смартсофт», який заснувала відома нам корпорація «Золоті ворота». Тобто теоретично дохід від діяльності компанії в окупованому Росією Криму Самусєв міг отримувати через кіпрський офшор, припускають експерти.
Кіпрські компанії в багатьох випадках це там умовно просто прокладки. Коли є певна кількість невідомих бенефіціарів, є якийсь фунд, якийсь найманий директор. Компанія може виводити на кіпрську, коли бенефіціарами цих виведених коштів буде громадянин будь-якої іншої країни.
СтопКор зі свого боку надіслав відповідне звернення в СБУ та поліцію і прокуратуру Криму, щоб там з'ясували, чи отримує дохід Самусєв від бізнесу на окупованому РФ півострові. Проте, чи займуться перевіркою виявлених нами фактів, під питанням, зважаючи на впливові знайомства власника «Коника» та відсутність руху в інших, не менш кричущих справах за участі Самусєва чи його компаній. Одна із найвідоміших щодо незаконного відчудження земель громади, самовільного намивання піску та зміни русла річки Коник. Цю історію СтопКор неодноразово висвітлював у розслідуваннях із 16-го року. Вона набула великого суспільного резонансу. Справу взяли на контроль правоохоронці, але за свавілля нікого поки не притягнули до відповідальності.
Вони шляхом незаконного намиву намивали собі пляж і фактично захоплювали землі водного фонду, землі комунальної власності. Кримінальні справи, які були відкриті по результатах заяви і фіксації оцих незаконних дій, вони всі Зупинялися на моменті накладення арешту і в подальшому призначення екологічних експертиз. І на протязі, мабуть, 2 років, здається, боролися з цим нелегальним видобутком піску. На даний час нелегальний видобуток зупинено.
Мало того, свавілля у цій місцевості у Голосіївському районі столиці триває. І, захопивши землі водного фонду, тут взялись за землі лісового. Зокрема, як нам повідомили у прокуратурі Києва, вони ведуть у суді справу щодо незаконної приватизації частини Конча-Заспівського лісництва із захопленням річки Коник та каналу від річки Віта. В обласному лісгоспі наш запит щодо відчудження земель лісового фонду проігнорували. Спірна ділянка, підкреслимо, межує із Коником та із землею, що згідно із реєстром нерухомості належить самому Самусєву. Як зазначили у департаменті земресурсів КМДА у відповіді на наш запит, спірні ділянки у кадастрі не обліковуються, а на початку квітня цього року Київзем звернувся до спеціалізованої екологічної прокуратури щодо порушення норм земельного законодавства. За документами, власниця незаконно відчуджених земель, на які наклали арешт, певна Небесна Інна Миколаївна. Те, що вона найімовірніше просто підставна особа, може свідчити і факт, що жінка вже була підозрюваною у черкаській справі про незаконне заволодіння майном підприємства. До того ж, згідно із даними ЮКонтролу, пані пов'язана із близько сотнею фірм. Приблизно зі стількома ж для порівняння пов'язаний і Петро Порошенко, що входить до десятка найбагатших людей України. Це може свідчити, що Небесна фіктивна власниця бізнесу та зазначених земельних ділянок, послугами якої не виключено скористався власник Коника. Крім цього, як зазначили Стопкору у прокуратурі, в ДБР ведуть ще одне провадження щодо незаконної передачі столичних ділянок житлово-будівельним кооперативам та незаконного видобування піску. Мова, згідно із судовим реєстром, саме про ЖБК «Коник», бо фігурантом справи є ЗВ Девелопмент, що за матеріалами провадження причетна до захоплення більше сотні гектарів столичної землі та самовільного будівництва будинків.
З іншої сторони котеджного містечка, де воно межує із національним парком Голосіївським, а саме Жуковим островом, там намиті земельні ділянки якимось чином вдалося легалізувати, але бачимо, що котеджне містечко розширяється і йому нічого не заважає це і в подальшому робити. Можливо, це пов'язано з тим, що на території котеджного містечка проживають як і посадовці Київської міської ради, так і правоохоронці.
Схожу справу щодо намиву піска, до якої причетна компанія девелопера, але вже у Броварському районі, розслідували й у Броварській поліції. Як ідеться у матеріалах провадження, службові особи компанії Самусєва «Гідроекоресурс» причетні до незаконного намиву піску на березі водойми Погребський Старик у затоці річки Десна. Тож чому по жодному провадженню немає істотного руху і на якому саме рівні його блокують? І це ми ще не згадували старі справи щодо стрілянини за участі Самусєва та приховування у його охоронній фірмі зброї і людей, причетних до злочинів під час Майдану. Хто може допомагати бізнесмену залишатися на плаву? Раніше всі знали, що його покровителем був Медведчук, але хто ж зараз? Його партнером по бізнесу, принаймні раніше, був мільярдер Тігіпко. А ще, як ми вже зазначали на початку сюжету, у його котеджних містечках живе багато впливових людей, таких як судді, правоохоронці, заступник Кличка Прокопів та люди, причетні до Офісу президента. Зокрема, повторимося, екс-заступник голови ОП Тимошенко, а ще у Конику, за даними медіа, жив екс-координатор програми «Велике будівництво» від ОП Юрій Голик. Публічно підтримує його сьогодні і нардепка із провладної партії Галина Янченко.
Не втомлююсь захоплюватись нашими українськими підприємцями. Під час війни не згортають бізнес, а навпаки відкривають нові виробництва та створюють нові робочі місця. Днями побувала на такому підприємстві. Власник – бізнесмен Сергій Самусєв, будував цей завод.
Будівництво нових заводів в умовах війни – це похвально для економіки країни. Але коли одна рука дає, а інша удвічі більше грабує, це якось зовсім не ок. Що ви думаєте із цього приводу, а також чому, на вашу думку, кримінальні провадження гальмують, напишіть у коментарях під цим відео. Поставте уподобайку та підпишіться на наш канал, щоб не пропустити продовження цієї історії та дізнатися реакцію на виявлені нами факти контрольних та правоохоронних органів. Миру всім!